Свято Медового Спаса традиційно уже впродовж кількох років відбувається в Коломиї. Пасічники з цілої області приїжджають сюди з медом та різноманітною бджолярською продукцією. Наш Тисменицький район представляв молодий пасічник Олександр Мокляк з Колодіївки.
Хочу купити мед, смачний гарний мед. Який би ви мені порадили у вас придбати?
Весь мід цілющий, весь мід натуральний, хороший. Є ранньовесняний, є е, майовий вже другий збір цьогорічний, є липа з акацією. От акацію саму я не встиг зібрати. От, через то перший мід, е, липовий перший збір, то разом з акацією зібрав. Получився липовий з акацією. Ось. О, і є чистий, е, чисто липовий.
Крім меду, ви ще щось робите? Адже бджола – то є унікальна комаха, яка е, дуже корисна, і ту продукцію, яку вона виробляє, теж дуже корисна. Крім меду, що ще маєте?
Крім меду, ще я прополіс збираю, розумієте, пасічники взагалі діляться на різні категорії. Хтось е, має курс на мід, хтось на е, пилок, маточне молочко, ось, хтось суто бджоли розводить, продає. Е, я займаюся медом для себе в любительських цілях, ось, але ще є продукція, яку можу запропонувати продати. Ось. Я, в мене ціль мід високої якості, хороший, натуральний, без всяких домішок, який, щоб було смачно поїсти і здорово полікуватися можна було ним. Ось, і, а інших продуктів, ну, є бажання попробувати, поекспериментувати, навіть те, те саме лікування бджолами, а поки що це мід.
Тож пригостіть мене медом.
Якщо густіший, ось такий.
Угу. Угу.
Це є ранньовесняний, він трошки ступілий.
Дуже смачно.
От липовий. Він пізніше цукріє, майовий цукріє швидше, а от липовий гарно йде. Бачите, він не втоплюється так, як вода, а дійсно все малюється.
Мандруючи від одного пасічника до іншого, я смакувала мед з акації, гречки, різнотрав'я, пила медовий квас та медовуху. На цьому фестивалі усім було солодко.
Меду у вас ще є е, бочечка з чимось, і є такі гарні воскові фігури. Хто це робить і чи ви дійсно е, правдивий пасічник, чи ви чи просто ви продавець?
Ні, я пасічник, займаюся бджільництвом сім років. Е, мід збираємо на Коломийщині, таке мальовниче село Спас, у передгір'ї Карпат. У бочиці у мене є спаська медовуха, то є незвичайна медовуха, тому що всі медовухи то є такі напої на основі меду, але спаська медовуха то є міцна медовуха, тому що у нас там браві такі козаки, звичайна медовуха не бере їх, оце у нас міцна медовуха.
А це що у вас таке є?
То є медовуха, просто от, вона дуже довго набирається з бочечки, а ми її так е, удосконалили по-сучасному.
Це унікальне свято. Унікальне свято тим, що от По-перше, що тут зібрались Божі люди. Тому, щоб займатися пасікою, пчолами, треба мати Божий дар. Бо я вже говорив, що всі ми любимо мед, але не всі ми можемо займатися цим. Треба мати таке якесь окремо, я думаю, що Божий дар треба мати від цього, бути нагороджений від зверху.
В Україні найбільш медоносними є Харківська та Полтавська області, зате наша Івано-Франківська має так званий карпатський мед. Його не так багато, але він екологічно чистий та має сильні лікувальні властивості. Такий мед збирають бджоли з різнотрав'я в горах.
Область є багато людей, які особнячком привикли, не хочуть колгоспу, але вони дуже багато від того втрачають. А більшість у нас всі райони, можна сказати, мають товариства, асоціації, десь хто в братстві. Всі досить серйозно цим займаємося. І зараз такий час прийшов, що просто грішно тим не бути в колективі, тому що дуже багато цікавої інформації є, особливо по апітерапії. Даєте ложку меду, воно повинно відстоятись там певний час, там, допустимо, годину-дві, і мед структурує воду. Ну, якщо на загал пояснити так, то він робить воду живою. Це ми отримуємо вода, яка є в кавунах, помідорах, в огірках. Це вода структурована, яка готова до споживання входження в клітину.
До Коломиї, як бджоли до вулика, з'їхались гості на урочисте відкриття третього обласного фестивалю «Медовий Спас». Урочисте дійство відбувалося в Народному домі міста Коломиї.
Ой, то душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Щоб нам усім роси води, і хліб, і пісня, щоб завжди. Я у полі пролітаю, кожну квітку добре знаю, пилок трішки набираю, до вулика залітаю. А я собі бринь-бринь-бринь, я з медком сховалась в піч, кого мене від'їдав і медок не відібрав. А я собі бринь-бринь-бринь, я з медком сховалась в піч, кого мене від'їдав і медок не відібрав. А я бджілка молода, я від трутнів утекла, він хотів мене догнати і медочок відібрати. А я собі бринь-бринь-бринь, я з медком сховалась в піч, кого мене від'їдав і медок не відібрав. А я собі бринь-бринь-бринь, я з медком сховалась в піч, кого мене від'їдав і медок не відібрав. Мій медочок солоденький, для здоров'я він добренький, їжте, люди, споживайте і бджілочку споминайте. А я собі бринь-бринь-бринь, я з медком сховалась в піч, кого мене від'їдав і медок не відібрав. А я собі бринь-бринь-бринь, я з медком сховалась в піч, кого мене від'їдав і медок не відібрав.
Час іти додому. Боже, дякуємо за цей день, за все добре в ньому. Хто бджілок має, нехай людям дарує медок і з Божим словом.
Пресвятая земле наша, ниви, сади, огороди, світ сонця вам. Праведне сонце, місяцю ясний, зорі небесні, небо чисте, будьте ласкаві як до людей, так і до худібки. Ліси, небо чисте, повітря наше, води, влада наші, мухи Божі, пречисті душі, дайте нам на добро і на спожиток. Те, що маю я, най іде поміж люди. А що мені залишилося, най мені не зашкодить. Буду мати я, будете мати і ви. Най Бог благословить. І як все мені буде помагати, най нічого злого до вас не туліється. Гей, за чесним столом всі в родину Бога просімо, на челядину, землю нашу, худібку, благословіння хотімо. Бо як дасться файна врода усім нам, за файною вроду свому Господу Богу хвалу воздам.
Пасічники, гості, друзі, приятелі, які сьогодні з'їхалися на третій медовий спас у місті Коломиї, який сьогодні приурочений, і ми всі разом зібралися для того, щоб пошанувати тих гідних, достойних людей, пасічників, які роблять ту велику кропітку роботу. Бджола така маленька тваринка. І саме ми сьогодні їй завдячуємо Богові, що вона показує примір нам, як всім боротися, як бути в єдності, як захищати свій вулик від всяких ворогів. І знаємо, як вони виступають деколи, коли хтось наблизиться, як вони стараються жалити його. То ми сьогодні дякуємо Богові, що ми можемо саме в середині місяця нашого серпня подякувати Богові за ті дари, які Господь Бог дає, бо сьогодні ми поблагословимо мід і побажаємо, щоб Господь Бог благословив нашу Україну тими добрими здобутками, бо я думаю, що наші пасічники, вони входять в трійку виробників меду цілого світу. І наш мед рахується одним з найкращих. Тому треба тримати марку, треба працювати, а нам всім людям добрим брати примір з тої бджілки, як вона працює. Тому у нас клич має бути такий. Каже, працює як бджола, а живе як людина. Тому нехай Господь Бог благословить, кріпить сьогодні всіх вас.
Сьогодні особливий день, потрійне свято, і в цей день мені особливу подяку хочеться скласти пасічникам. Оскільки пасічники, я завжди говорю, що я особисто вважаю, є три на світі святі професії: хлібороб, вчитель і лікар. То пасічник відноситься теж до святої професії, оскільки належить до хліборобської галузі, а по-друге, до святої професії того, що він має справу з Божою бджілкою, з Божою мухою. І, очевидно, цих людей Господь благословив і дав їм особливий дар працювати з пчолами. Бо багато людей любить мед, але не всі мають Божий дар працювати з пчолами. Я особливо хотів би сьогодні ще подякувати всім гостям, які приїхали, і щиро дякую гостям з Луганської області, які приїхали з Сходу, з самого крайнього Сходу, сюди до нас, щоб прийняти участь у сьогоднішньому святі. Не просто прийняти участь. Я так думаю, що луганчани сказали, гуцули, ми їдемо до вас, щоб показати, що Україна одна, і схід, і захід разом.
Роду наш прекрасний, не цураймося Признаваймося, небагато нас є, що перший цвіточок, то рідний матенько, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато нас є. Чому ж моє серденько у тузі, чому ж мене мій милий не любить, чому ж він?
Рушнику стояли гідно будьмо, Богу присягали. А хто буде присягу ломати, то буде син Божий карати. А хто буде присягу ломити, то буде син Божий судити. Малинонька лузі чому ж має, серденько у тузі. Мати долю Катерину звали, ой, чи свято, чи неділя, на гурті пускали. Ей, га, така, на гурті пускали. Ой, іди ж ти, моя доню, трохи прогуляйся, ти твоя тяжчина, прошу, слави ти не дайся. Ей, га, така, слави ти не дайся. Ой, гуляла Катерина року половину, нагуляла Катерина маленьку дитину. Ей, га, така, маленьку дитину. Ой, ти моя Катерина, що те соловіє, чому тобі, Катерині, фартух коротіє? Ей, га, така, фартух коротіє. Ой, йшла я із гуляння, та я ся втомила, там стояла кіниченька, води се напила. Ей, га, така, води се напила, та й ся води напила, вода мене впула. Ей, га, така, вода мене впула. Сидить вечір на стрічнику, кучерики чеше, не вір, мама, Катерині, Катерина бреше. Ей, га, така, Катерина бреше, а я видів, моя мамо, в глибокій долині, як рахував козаченько гроші Катерині. Ей, га, така, гроші Катерині, як рахував, так рахував, на горбку великий, а вона стала заплакала, світу мій великий. Ей, га, така, світу мій великий. Дякую ти, моя мамцю, за твою науку, колесала я маленьку, ще й колише руку. Ей, га, така, ще й колише руку. Ей, га, така, ще й колише руку.
В музеї історії міста Коломиї відбулася науково-практична конференція на тему «Карпатську бджолу треба зберегти». На медовому спасі в Коломиї пригощали не тільки медом, але й гарною українською піснею.
Ой, доби дубоче, не дав бим я й за доляри, ще парубоче, не дав бим я за доляри, ой за золоті. Минають цей товаришу літа молоді.
Працюй як бджола, живи як людина. Свято завершилось, і пасічники приступили до звичайних буденних справ, адже спільно з бджолою вони дарують нам такий цінний продукт, як мед.